Вітаю, шановні клієнти, гості каналу, глядачі. Сьогодні ми розглянемо масові дії в C R M. Масові дії розглянемо в центрі реклами. Центр реклами є єдиним центром маршрутизації звернень в C R M-системі та їх розподілу серед менеджерів з продажу. Відповідно, налаштовувати маршрутизацію звернень можна як через шестерню, коли ми створюємо необхідні умови налаштування для менеджерів за замовчуванням, так і в кожному рекламному дописі окремо. Наприклад, одне рекламне правило може застосовуватися до розподілу менеджерів. При тому, коли таких правил багато, вручну вказувати кожному правилу відповідності трудоємко, і це вимагає багато часу. Відповідно, для того, щоб вказати для багатьох правил масовими діями розподіл, немає необхідності кожне правило відкривати окремо. Достатньо масовими діями обрати всі. Для цього натискаємо на вибірку в лівому верхньому куті обраного оголошення піктограми чекбоксу і натискаємо «Виділити всі». Таким чином ми бачимо, що в нас зараз виділено сто сорок вісім оголошень. Відповідно, тепер ми можемо вказати масовими діями, що ми бажаємо здійснити. А ми можемо вказати менеджерів, на яких будуть розподілятися з даних вибраних оголошень рекламні кампанії, етап воронки ліда, куди направляти ліди з отриманих даних рекламних оголошень, вказати джерело ліда, яке присвоювати для вхідного ліда, присвоювати об'єкти для таких лідів в житлові комплекси, деактивувати рекламну кампанію або в цілому її видалити. Відповідно, розглянемо в практиці, як це зручно використовувати. Для прикладу, зараз ми бажаємо для кампанії Development створити правило, що всі такі ліди будуть направлятися на обраного менеджера. Для цього в каналі ліда обираємо Meta, Facebook та Instagram і бачимо, що нам система самостійно пропонує вибрати кампанію. Це говорить про глибину інтеграції G-PLUS C R M з Facebook, оскільки автоматично кампанії і групи оголошень підтягуються до обраних налаштувань в центрі реклами. Тобто ті кампанії і ті групи оголошень, які є в Meta Business Suite в рекламному кабінеті Facebook, автоматично відображаються в C R M і доступні як для фільтрації, так і до вибору. Наприклад, обираємо ліди за нуль друге нуль четверте двадцять п'яте. Відповідно, тепер ми можемо обрати конкретну навіть групу оголошень. І бачимо, що в нас таких оголошень всього одне. Якщо ми бажаємо задати для більшої кількості оголошень, ми можемо обрати всі кампанії з Facebook. І, наприклад, таким чином ми бажаємо всі кампанії з Facebook розподіляти серед певних менеджерів. Для цього натискаємо на чекбокс вибору, натискаємо «Виділити всі». Бачимо, що в нас таких сто сорок шість оголошень, і вкажемо, що всі ліди, які відповідно поступають з таких груп оголошень, з таких оголошень, будуть направлені на обраного менеджера. В імені вкажемо даного менеджера. В нашому випадку нехай це буде Данило.
Натискаємо «Зберегти», і тепер ми розуміємо, що згідно вказаних налаштувань додалось поле менеджери, і всі ліди, які будуть поступати з таких оголошень, будуть направлені на менеджера Даниїла. Таким чином, масовими діями ми встановили такі дописи для всіх рекламних оголошень. Для цього нам не потрібно було відкривати кожне оголошення окремо. Ось так легко, просто і зручно масові дії в центрі реклами надають можливість задати правила маршрутизації. Також до правил маршрутизації відносяться такі опції, як етап воронки, джерело ліда та можливість вказувати об'єкт. Використовуйте даний функціонал, щоб гнучко налаштувати умови маршрутизації лідів в галузевій сі ар ем-системі G-PLUS для забудовника. А зараз запрошую вас переглянути на вирві лідів масові дії з встановленням тегу, замітки та інших параметрів. Дякую, що сьогодні були зі мною. Підпишіться на канал. Це надзвичайно важливо для просування українського галузевого професійного продукту і знань про роботу в українській національній профільній сі ар ем-системі G-PLUS для забудовників. До зустрічі в наступній відеоінструкції.